Петович. Діагональний пас. Прилітає м'яч прямісінько в ноги Булуту, і той подає до штрафного майданчика небезпечно. Що скаже арбітр? Арбітр каже пенальті. Арбітр каже пенальті за гру рукою в штрафному майданчику київського «Динамо». Неприємно.
А це був не воротар, ні?
На превеликий жаль, як то кажуть.
Може, він все-таки помилився?
І не особливо сперечається Денис Попов в цій ситуації. Ну, дійсно, чому тут сперечатися? В неприродньому стані була у нього рука. Давайте подивимося. Так, виставив праву руку в бік, і саме в неї прилетів м'яч. Близько до плеча. Ще показує Попов, що зіграв грудьми в цій ситуації, але
От чого він чекає?
арбітр вирішив ще поспілкуватися з Георгієм Бущаном. Нагадати йому, що має стояти на лінії. Бущан каже: пане Інгланда, я де стою, власне? Хіба не на лінії? Все, тепер можна виконувати удар. Абубакар пробиває один нуль. один нуль на сороковій хвилині. Вінсан Абубакар як майстер реалізував пенальті. Дочекався, коли Георгій Бущан почне завалюватися в один бік і просто котнув м'яча в інший бік. Не по грі, Бешикташ виходить вперед. Були єврокубкові битви за участю київського «Динамо» проти португальського клубу «Марітіму» і проти данського «Сількеборга». Обидві завершилися три один і зараз перший залітає!
Ну от, я ж казав, я ж казав, ну от, а ви, а ви хейтили. Будь ласка, тільки сказав.
Майстер турецьких команд Олександр Караваєв забиває м'яч у ворота Бешикташа вже на сорок сьомій хвилині «Динамо» відзначається забитим м'ячем. один один. І показує Олександр Караваєв на український прапор на своїх грудях, на Україну в своєму серці. Олександр могли безпосередньо під час гри, але в серії після матчевих пенальті здолали своїх суперників і пройшли далі. Ну і затягується рішення арбітра. Ось так ось, друзі, положення поза грою арбітр зафіксував
Ну все, я чекаю.
і відмінив. І дає передачу хорошу на правий фланг. Буяльський, Шапаренко може пробивати, він пробиває один один!
Буду.
І цього разу не буде питань у арбітра. шістдесята хвилина зустрічі. Микола Шапаренко, немов рідненького, кладе м'яча у сітку воріт. І може тільки розводити руками, немов флюгер Мерт Гюнок, тому що нічого він не міг вдіяти в цій ситуації. один один, видихаємо з полегшенням. <laughs> Давайте, знаєте, сьогодні давайте дочекаємося вже, коли арбітр остаточно вкаже на центр поля.
Да, да, я вже не буду нічого казати. Просто почекаємо.
Караваєв п'ятою на Буяльського. Буяльський далі в розріз. Ось вона прострільна передача на Шапаренка, якому достатньо одного дотика для того, щоб спрямувати м'яч в сітку чужих воріт. Знову не допрацювали в власному штрафному майданчику, не допрацювали проти суперника футболісти Бешикташа. Саліхуджан зараз намагався перекрити траєкторію польоту м'яча після пострілу Шапаренка, але у нього не...
Життя а, за нашу країну.
Подвійна заміна у складі Бешикташа тим часом. Під сімдесят... Ух, зараз Бешикташ забиває м'яч у ворота київського «Динамо» і повертає собі лідерство на шістдесят четвертій хвилині. Це подача. Подача від кутового прапорця завершилась тим, що Омар Колі, страшний та злий Омар Колі, забиває м'яч у ворота «Динамо».
А чому, а чому вони б'ють його по обличчю? Б'ють, б'ють. Поганий гол, напевно. А почекайте, почекайте, зараз ми арбітр, давай, давай, що ти зараз кажеш? Подивись свій вар. Не дай Боже, зараз не подивиться.
Хоча Ахметович подавав до штрафного майданчика, ну і Омар Колі просто немов ураган увірвався до воротарського майданчика «Динамо», перестрибнув Дениса Попова, виграв позицію. Здорово. Взагалі тут нічого не скажеш. І рахунок стає два один на користь Бешикташа. Динамо переходить до атакувальних дій. Дубінчак має вільну зону перед собою. Дубінчак на замасі прибирає одного суперника, вдає передачу до штрафного майданчика. Буяльський, Буяльський далі. Удар два два!
<laughs>
Забиває Динамо другий м'яч у цьому поєдинку, який, другий м'яч, який зарахує арбітр.
Оце, о, оце атака. Ні, ну просто Реал Мадрид відпочиває. А чому він кричить на них? Не кричить. Ну, пох, ну, похвали, ну похвали трохи, ну скажи молодці. Ну реально, ну яка атака була. Чудово, гол, просто бездоганний, я вважаю.
Назар Волошин знову забиває головою. Поєдинку проти Аріса забив Назар Волошин і зараз відзначається. Молодий футболіст «Динамо», який багато хто вважає, що через випадковість потрапив до заявки команди на другу частину попереднього сезону, проявив себе здорово у складі Криворізького Кривбаса.
Просто приємно дивитися цей повтор.
І зараз Буяльський, молодчина, як зупиняється. Робить паузу, гравець Бешикташа пролітає повз Буяльського, і Віталій обережненько на голову Волошину м'яч переадресовує, і той спокійно грає протихід голкіпер. Це не його справа. Згадайте, минулий поєдинок його ще... Давайте після цієї атаки у виконанні Бешикташу небезпечний момент, і м'яч у сітці воріт опиняється.
На дев'яносто плюс четвертій хвилині Бахтіяр Зайнутдінов забиває м'яч у ворота динамівців Києва.
Ай.
Ну і розчарування. Розчарування футболістів «Динамо». Можна сказати, що і правило спрацювало, не забиваєш, ти забивають тобі. Але від цього легше не стає. Забивають гравці Бешикташу на контратаці. Новачок команди Бахтіяр Зайнутдінов. Здорово перед цим зіграв е, Мілот Рашиця. Ось тут на замаху. Він спочатку поклав на газон Дубінчака, а далі віддав передачу на Зайнутдінова. Був невеличкий рикошет.
Там рикошет, да, був.
Але Зайнутдінов все одно опинився в правильному місці в правильний час. І недопрацювання Зайнутдіновим в виконанні наших центральних півзахисників.
Ех, ну нічого, у нас поки що виходить три три по рахунку е, за тим голом, який чомусь арбітр вирішив не зарахувати, але ми його не слухаємо.
Звичайно, можна згадати матч, який відбудеться у Стамбулі, але можна і